Всім привіт, народ! Слава Україні! Там на одному з стрімів е, була задіта тема садку, тема обрізки винограду і тема обрізки плодових дерев. Виноград я промахав, звичайно, його обрізку. Того року обрізати не буду, а от плодові дерева покажу, раз ви просили. Маю такий от невеличкий садочок. Тут в мене посаджено кілька яблунь, Ренет Симиренко і Айдаред. Садив в два етапи. Айдаретам, якщо не помиляюсь, років п'ять. Симиренкам третій рік, напевно. Не пам'ятаю вже добре, чесно кажучи. І там дві айви маю, але вони щось мені не родять. Ще рік їх потримаю, якщо не будуть родити, значить зріжу, посаджу якісь яблуньки і там от ще планую посадити кілька груш. От, я вже почав обрізку, був кілька тижнів тому, потім ми пішли підживляти і зараз вже крайній термін, щоб обрізати, бо потім вже не буде часу. По-перше, що підемо в поля, по-друге, що кінець березня вже майже. Вони ось-ось розпустяться, так що нема куди далі тягнути. Приступаємо до роботи. Покажу один вам фокус, який я підгледів в інтернеті і яким час від часу користуюся. Ну, хто менш більш шарить в обрізці, той прекрасно розуміє, якщо вилка на двох гілках майже однакових, дуже з гострим кутом, та гілка має великі шанси з часом тут обломатися. Її треба або обрізати, або щось з нею робити. Я спеціально залишив цю гілку, замотав її ось туди. Вона так простоїть цілий рік.
І на наступний рік вона вже майже вживеться в стовбур і буде так званий трикутник такий. Воно трошки кострубато з моєї точки зору. Ну, в мене виглядає. Люди роблять набагато е, цікавіше і прикольніше, навіть роблять е, зарізи на одній і другій гілці і е, роблять так зване, як воно там правильно називається, типу щеплення, щось типу того. Ну, я роблю попростіше, воно все одно дієве. От навіть кілька разів таким користувався. Отут, о, бачите, як воно мені вже зрослося гарно. Тут теж була вилка. Вони були однакові, ті гілки. Ну, ця пішла як основна стовбуром догори, а ця вже стала така допоміжна собі. Я тут свого часу добря... Ні, то, то, то ця була. А, то тут була вилка. О, бачите, вже не гонно це пам'ятати. Тут була вилка, я її загнув сюди одну і туди виставив другу. І вони собі зрослися гарно міцним таким е- трикутником, і воно вже там не розламається. Ось такі от хащі у нас є. Ну і зараз буде. Зараз буде ляльон. По завершенні двадцяти хвилин маємо отаке от акуратне обрізане деревце. Рухаємось далі. Тут простіше буде. Так, і ще одна яблунька готова до весни. Так, тут я розпочав, зараз ще дозавершу і, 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 і перебираємося до тих, до тих більших. Ще би хоч одну велику, і тоді можна йти на роботу. Так, семеренки обрізати завершив. Лишилися айдарети. І тут все буде набагато серйозніше. Тут же без пилки не обійдешся, тому що я їх минулого року не встиг обрізати. Вони вже в мене два роки без обрізки. Так що треба буде їх підчимхати кардинально цього року. Беремося до роботи, тут вже буде інтересніше.
Так, і з тою дали раду. Дуже гарно сформувалося, аж самому сподобалося. Тепер печу на роботу, вечірком постараюся прийти ще отих три чікнути, і вже буде квітка з обрізкою дерев на цю весну. Сьома ранку і тишина. Тільки пташки цвірінькають. Ну, а мене ще чекають дерева. Нічого, дамо раду. Так, маємо ранок через день. І лишається нам ще три яблуньки. Не встигав я швидше зайти. Але нічого, працюємо далі. Я думаю, що годинки дві та й дамо раду. Всього то два дні різниці, а бруньки вже от пішли в рух. Вже фактично трохи з запізненням я обрізаю, але виходу в мене інакшого нема. Я їх минулого року не обрізав. Якщо я їх цього року залишу, то буде, буде катастрофа. Так що, як би не було, а мусимо працювати. Так, маємо двадцять хвилин пройшло. І дерево пішло. Так що ще годинка, може трошечки більше і, і буде квітка. Покажу вже готовий результат. Ну тут так вже розвиднілося. Рухаємось далі. Так, народ. Годинка і трошки ранкової фіззарядки, чи як то правильно назвати. І я вже обрізав ті самі страшні свої дерева. Ну і що, тепер залишиться побілити їх і чекати врожаю. Я, в принципі, не застосовую пестицидів взагалі поки що, хоча, певно, наступного року прийдеться купоросом покропити, тому що вже де-не-де з'являється парша. А так, в принципі, чистенько, спокійно, файно. Може, досаджу цього року грушок, якщо знайду десь нормального постачальника. Може, хто знає, відгукніться, дайте якусь силочку чи на інтернет, чи, чи де продають гарні дерева. Я б собі хотів чотири грушки і дві черешні ще сюди посадити. От таке у нас, народ, відео сьогодні. Не по темі, але е, по спецзаказу. Мене на стрімі хлопці просили, значить, мені не важко зазняти те, що все одно я так чи інакше роблю. Може, щось роблю неправильно, може, щось роблю не так. Я роблю тільки на свій погляд, е, як я собі там спрактикував чи навчився в когось. Щось своє додав, як мені зручніше. І так і поступаю. Врожай приблизно є. Форма і крона дерев мені подобається. Я думаю, цього достатньо. Вам дякую за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. Слава Україні, слава Збройним силам України. До нових зустрічей, до нових відео.
Ну і такий невеличкий постскриптум. Сьогодні в нас є середа, і сьогодні вже так майже по традиційному я організую стрім, прямий ефір. Е, трошки важкувато мені буде його зробити, звичайно. Е, то може бути як восьма година, так і дев'ята година вечора. Але я його вже мушу сьогодні зробити, тому що ми мусимо завершити всі наші справи, які ми розпочали. Далі ми входимо в сезон. І далі можливості проводити стріми в мене не буде, так що сьогодні вже в нас остання можливість. Е, поспілкуємось трошки, побалакаємо, і я буду раз, радий вас бачити, так що не пропустіть, будь ласка, оголошення на каналі. А якщо оголошень не буде, то з восьмої до дев'ятої вечора е, слідкуйте за, за повідомленнями, ставте дзвіночки, щоб не пропускати прямий ефір. Ну і до нових зустрічей!